Хмельничанка Анастасія Ярова, яка понад десять років є доноркою крові, підписала згоду на трансплантацію своїх органів у разі передчасної смерті. Каже, давно планувала це зробити.
Багато трапляється аварій, трагічних випадків, і просто молоді люди помирають, а є люди, які потребують цих органів. Я зайшла на сайт трансплантації, знайшла координатора в нашій області, нагадно зателефонувала, домовилась про зустріч. Вона надіслала мені заяву на згоду, я її перечитала, які питання в мене були, я узгодила з нею, підписала цей договір.
Це єдина людина з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи набули чинності зміни до закону про трансплантацію, яка звернулась до обласного серцево-судинного центру, щоб заповнити заяву та підписати згоду на посмертне донорство, каже директор центру Андрій КЛАНЦА.
Прижиттєва згода на донорство, вона є дуже простою. Вона займає тут до десяти хвилин надання, бо тут протікати так чи ні, двічі розписатися, і для когось ця заява стане рятівною, а можливо там для трьох-п'яти людей одночасно.
Статистики, скільки жителів Хмельниччини написали заяви на донорство органів у разі їхньої передчасної смерті, немає, каже голова групи експертів з трансплантології Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олексій Підмурняк.
Якщо говорити про статистику, скільки нам треба, то на сьогоднішній день за золотий стандарт прийнята модель, яка побудована в Іспанії, як вони виконують трансплантації. В середньому на один мільйон населення виконується сто двадцять трансплантацій. Ну от орієнтовно, якщо у нас населення на сьогоднішній день мільйон двісті п'ятдесят тисяч, то в середньому нам необхідно е, спасти сто сорок людей.
Хто не може стати посмертним донором, розповідає Андрій КЛАНЦА.
Хронічно інфіковані пацієнти, пацієнти з важкими хронічними іншими захворюваннями, неінфекційними, чи використають органи цієї людини навіть при її згоді після її смерті, відомо буде лише тоді, коли її обстежать.
Якщо людина планує написати заяву на посмертне донорство, вона має звернутися до трансплант-координатора, який має доступ до єдиної державної інформаційної системи трансплантації, каже Олексій Підмурняк. З його слів, трансплант-координатори є у більшості опорних лікарень Хмельниччини. Розповідає, як можна знайти їхні контакти.
Зайти на сайт Українського центру трансплант-координації, і там в розділі «Трансплантація по регіонам» є прізвище, ім'я по батькові, телефони трансплант-координаторів. Зателефонувавши, ви зустрінетесь, буде ОПСУ проведено, скажімо, порівняння стан вашого здоров'я з тим, яким повинно бути у донора, і буде вам тоді запропоновано написати цю заяву.
За словами Андрія КЛАНЦи, потреба в трансплантації велика, тому що вона десятиліттями була відсутня в Україні.
Пацієнти, які могли би бути проліковані цим методом лікування, трансплантації серця, нирок, печінки, ну і багато чого інших органів, вони Очікували і очікують до сьогоднішнього дня ті, хто живі, ці пацієнти. На мільйон населення потрібно проводити середній європейський показник п'ятдесят трансплантацій серця.
Нині шестеро жителів Хмельниччини в очікуванні на пересадку серця, каже Андрій КЛАНЦА.
У нас, якби немає ще такої культури донорства, люди про це тільки починають взнавати, що цей метод ефективний, що одна людина, яка раптово померла і не може бути врятована ніякими сучасними методами лікування, може дати життя там двом, трьом, п'яти людям якісне, довше і краще.
Зараз в Україні, як і в половині країн Європи, діє презумпція незгоди на посмертну трансплантацію органів, розповідає Андрій КЛАНЦА.
Коли апріорі людина не згодна на трансплантацію, тільки якщо вона напише заяву або родичі погодяться, тоді її органи можуть бути використані. А є країни, де безумовно, якщо людина помирає, вона розглядається як кандидат на донорство. І тільки якщо його родичі заборонять це робити, або пацієнт прижиттєво напише відмову від такого донорства. Ну, тоді він не буде розглядатися як, як донор.
За словами Олексія Підмурняка, поодинокі згоди на посмертне донорство – добре, але потрібна національна кампанія з популяризації цієї справи. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.